Напередодні восьмого березня у прокат виходить фільм про світ жінок, про дуже специфічний світ, світ жіночої колонії.
Про стрічку Петера Керекеша «Цензорка» нам у студії розповість виконавиця головної ролі Марина Клімова.
Піду зустрічати.
Давай.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Проходьте до нас, будь ласка.
Дякую. Добрий ранок.
Марина, вітаю вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Прошу, будь ласка.
Дякую.
Дякуємо, що прийшли до нас.
Дякую.
А зараз про кіно будемо говорити, а це цікаво.
Отож, розкажіть про сюжет фільму і місце дії. Чи правда, що він ґрунтується на реальних історіях і подіях?
А, так, це художньо-документальний фільм. Він був знятий на території в'язниці, яка знаходиться в Одесі. Зараз вона розформована. А, це реальні історії ув'язнених, тому він і документальний. А, у в'язниці та прийняли, приймали участь ув'язнені цієї в'язниці і е, жінки, які працюють на території в'язниці.
У нас є трейлер, тож я пропоную одразу подивитись.
Давайте подивимось.
Ви не
Давайте.
Давай.
проти?
Ні.
Ще ніколи так взуття не псувала. Спокійно.
Що ти собі думаєш? Ти навіть не уявляєш. Усі подруги вже заміжні, а ти усе працюєш і працюєш у цій в'язниці.
На мене дивіться. Ви потрапляєте на карантин на два тижні.
Звуть як? Леся.
Кого вбили?
Чоловіка.
Чому?
Ревнощі.
Розумію. Як ти не розумієш, що три роки минуть дуже швидко? Ти не встигнеш помітити, як виросте твій син.
Коли ти востаннє була в театрі, в кіно, де ти взагалі збираєшся познайомитись хоча б із якимось чоловіком? Охороно!
Я теж не молода, але я ще хочу.
Класно. Діти – це щастя.
І доведеться віддати його в дитячий будинок.
Маєш його забрати.
Забрати Колю?
Так.
Але я не можу. Ось тут?
Цікаво. Дуже цікаво.
Е, фільм знімали у копродукції кількох країн. Я так правильно розумію?
Так.
Хто саме брав участь?
А, цей фільм був знят в копродукції Чехії, Словакії, України. А, саме Словакія – це режисер Петер Керекеш, оператор Мартін Колар. А, Чехія – це продюсери, якщо я не помиляюсь, Іван Остраховський і Катерина Томакова. І Україна – це Артхаус Трафік.
Mm.
І ви як представниця України.
І, ну, я в'язниця, ув'язнені.
А це все знімалося реально в Одесі?
Та, це знімалося в Одесі, в сімдесят четвертій колонії, але вона наразі розформована.
М.
А хто ще знімався у стрічці?
А, всі персонажі, які всередині в'язниці, це справжні ув'язнені, плюс е, ті, хто працюють на території в'язниці.
Вони теж були е, е, акторами в цій стрічці?
Так, ну це, це є частина документальності фільму, що всі історії справжні, які вони розповідають на камеру. Ем, тому так, але зовні, коли приходять в гості через ось цю, це вікно, якщо ви бачите, це вже актори.
Мгм.
Але всередині так, це вже все справжні люди.
І, і люди, люди погодились приймати участь, як вони реагували?
Так, звичайно. Ой, для них це, ну, знаєте, вони сидять в в'язниці. Звичайно, для них зйомки фільму – це щось, ну, те, що розбавляє їх життя.
Щось нове, ну,
А як вам зніматися було з, в, в такій, я не знаю, місцевості, з такими партнерами?
з такими партнерами. Да.
Було нормально. Багато чого змінилося в розумінні взагалі цієї системи в'язниці, тому що ми знаємо про цю систему тільки з тих фільмів, які ми дивимося, чи з того, що нам дають в інформативному колі.
Мгм.
Але насправді все не так страшно, як нам показують. Саме це і цікаво, що можна подивитися фільм і зрозуміти, що це не, не ті страшки, які там нам показують по телевізору, в фільмах художніх.
Розкажи,
Це все документально.
А була
а скільки загалом... Багато питань у нас.
<laughs>
Скільки загалом ви часу там провели на знімальному майданчику?
Три роки. Ми знімали кіно три роки, так.
Три роки? Ви знімали кіно три роки?
Так, саме так, так. В
три роки, це значить, що в двадцять першому році були зйомки, чи в двадцятому?
Ого!
двадцять першому вже була прем'єра на Венеціанському кінофестивалі, тобто ми розпочали десь в дві тисячі вісімнадцятому, мені здається.
дев'ятнадцяте. вісімнадцяте.
Хоча вони почали ще раніше, бо спочатку вони мали знімати і чоловічу, і жіночу колонію, але потім все ж таки зупинилися саме на жіночій.
Тобто з вісімнадцятого року відбувалися зйомки, в двадцять першому відбулася прем'єра.
Так. Так.
Потім в нього була...
Розкажіть про фестивальне життя, я так розумію, дуже було таке.
Так, так.
А, да, фестивальне життя дуже велике. Я навіть вже в якийсь момент перестала слідкувати, бо вони дуже багато їздили. Ну, світова прем'єра відбулася на Венеціанському кінофестивалі, де фільм взяв нагороду за найкращий сценарій. А, також ми були у, у Франції, в Ласарк, там гран-прі взяв фільм, в Чикаго найкраща режисура. В Словакії саме він взяв майже всі нагороди. Ну, і там вже дуже велика фестивальна історія фільму, тому...
Ви десь мали змогу бути на...
А ви від... а ви були на, пр... на прем'єрі, так?
Так, звичайно, ми були в Венеції на прем'єрі.
Та?
І як реагували люди?
Які емоції? Поді... Да.
Ну, це було дуже круто, ну що я можу сказати? Це як в казці. Було прям неймовірно.
Все, червона доріжка, сукня.
Так, червона доріжка, фотографи, інтерв'ю, перегляд фільму.
А як ви бачили, як реагували, як реагували люди на цей фільм?
Багато емоцій. Дуже добре. Е, мені здається, що одразу після перегляду е, режисеру зробили декілька пропозицій для прокату фільму, що дуже добре. <laughs> От.
Угу.
Ну і потім почалася дуже хороша фестивальна історія. Це саме з початку цього Венеціанського кінофестивалю.
А як вам було працювати з е, режи- він же ж режисер, як ви казали, звідки ж? З Словакії?
Словакія.
Як вам Словаччини режисер? Розуміли один одного нормально?
Нормально. Так, ми розуміли, ну, я розумію англійську, тобто ми могли, могли комунікувати спокійно. Було нормально. Ну, тобто, все одно це більше документальні зйомки, не було якогось, я не знаю, навіть, ну, це такий факт дуже <laughs> смішний, але не було сценарію саме написаного від початку до кінця.
А як ви проходили кастинг тоді, вибачте?
Е, е, та, кастинг я пройшла через те, що розповів. Мені, ми сиділи просто в кімнаті, він сказав, розкажи якусь найстрашнішу історію свого життя, якщо можеш. Я розказала, і він сказав, окей, приходь завтра, будемо кастингувати.
Що ви розказали? У мене дві ходки чи що? Він каже, це те, що нам потрібно.
А я не знаю, не така вже страшна там була історія, я вже починаю згадувати, що я там розповідала, не знаю, може йому щось інше сподобалось. Ну, і я думаю, що факт того, що в мене є дитина, це теж якось сприяло тому, що, тому що історія все одно про матерів і дітей.
Ага. Угу.
От. Йому...
А як?
Да-да.
Кажіть, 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 прошу.
Єдине, що їм не підходило, це моя зовнішність, що їм здавалося, що не можу я так виглядати на території в'язниці, це мені порізали волосся, робили грим. Хоча я не можу сказати, дівчата слідкують за собою на території в'язниці і нормально виглядають, а мене вже зробили там такий <laughs> шрам, там, ну таке.
Виділялися ви одна, так?
Ну,
Мені тепер цікаво, мені тепер цікаво. Ви сказали, що дівчата доглядають за собою.
ну, намагаються, наскільки це можливо.
Як взагалі вони живуть? От що змінилося у вашому баченні? Можливо, якась історія вас дуже вразила?
Ой, е... ну, жахливо вони живуть, не знаю. Система всередині в'язниці, ну, на мій погляд, вона не дуже працює. Е, бо я багато чого бачила. Я не знаю взагалі, чи маю право я <laughs> це розповідати. Ну, тобто я бачила, чим їх годують, скільки вони працюють, скільки вони за це заробляють. От. Я, звичайно, розумію, що вони сидять за, за скоєний злочин, але теж дуже багато питань до саме цієї системи ув'язнення.
Ну, про це можна дуже багато говорити, бо це вже інше інтерв'ю було.
Ви працювали три роки. Зйомки були на протязі трьох років з, з великими перервами.
Так. З великими перервами, бо потрібно було саме періоди. Потрібна була зима, потрібно було літо, тобто саме через це.
А,
Да, були великі перерви, але потім ми заходили десь на місяць, на півтора, і кожен день приїжджав. Ну і плюс ми ж не можемо там знаходитись цілий день.
це ж режимний об'єкт, так.
Да, ми там, умовно, з шостої заходимо, поки ми всі пройдемо через цей контроль, бо кожного оглядали, звичайно, поки ми виходимо, тобто це теж час, тобто в день там не так багато було часу для зйомок.
Скільки вам вдавалося там в день зняти чистого ефірного часу?
Ой, дуже важко сказати, мені здається, ну це, я, я навіть не знаю.
Але всі зйомки були по місці, так? От тільки в Одесі зйомки були, так?
Що-що? Е, так, тільки в Одесі.
Угу. І ось тільки зараз три роки ви знімали, потім три роки пройшло а, такого прокату по фестивалях, так? І тільки зараз а, кіно виходить для українського глядача.
Угу.
Хто вже бачив, хто вже дивився?
Так. Ну, взагалі, вже була прем'єра на тижні критики. Це було минулої осені, якщо я не помиляюсь.
Відгуки?
Ну, знаєте, мені відгуки мої друзі казали, тому я не можу. Це все одно е, суб'єктивно.
Кажіть.
Звичайно, всі кажуть, що всім дуже сподобалось, що це така документальна цікава історія, що ну, не завжди ти побачиш дійсність, яка вона є, ту, цю реальність за цією стіною. От, відгуки хороші. Мені погано ніхто не каже. Ну, я знімалася в цьому кіно, <laughs> звичайно.
Хто мені скаже? <laughs> Я зрозумів.
От.
Ну, тоді ми бажаємо класного українського прокату,
Так.
Дякую.
щоб якомога більше українських глядачів подивилися цей фільм,
Так.
Дуже, вау.
оцінили вашу роботу.
Дуже дякую вам.
<laughs>
Дякуємо вам. Дякуємо, що прийшли до нас, і гарного вам дня.
Дякую вам. Навзаєм.